От буває, гортаєш глянцевий журнал і просто дивуєшся, як їм вдається зробити кожну сторінку такою ідеальною, такою вишуканою. За цією красою насправді стоїть ціла наука, ціле мистецтво, яке ми зазвичай просто не помічаємо. Сьогодні ми зазирнемо за лаштунки і розкриємо його секрети.
Власне, ось це питання і є відправною точкою нашої розмови. Ми спробуємо розібратися, як звичайнісінький набір тексту та кілька зображень перетворюються на щось цілісне, привабливе і, що найголовніше, зрозуміле.
Ну що ж, давайте почнемо з основ. Що ж це за слово таке – верстка?
Якщо говорити просто, то верстка – це як робота архітектора, тільки для сторінки. Це не просто набрати текст, ні, це справжнє мистецтво розташувати кожен елемент так, щоб усе разом виглядало гармонійно і читалося легко. Тобто верстка – це такий собі місток між, скажімо, хаосом окремих ідей, текстів, фотографій і впорядкованим, красивим продуктом, який ми вже бачимо в кінці.
Окей, з визначенням розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте розберемо сторінку на дрібні деталі, щоб зрозуміти, з чого вона складається і як все це працює.
І ця цитата, вона просто в самісіньке яблучко. Бо в основі всього, ну майже завжди, лежить текст. І те, як він виглядає, безпосередньо впливає на те, чи зрозуміють взагалі, що хотіли сказати. Давайте подивимося, що ж надає йому форми. Гарнітура – це, по суті, характер або голос тексту. Погодьтеся, є різниця між серйозною науковою статтею і яскравою рекламою, правда? От саме гарнітура і задає цей тон з першого погляду.
Кегель – це ще простіше. Це просто розмір літер. І це головний інструмент для того, щоб показати, що на сторінці важливе, а що другорядне. Величезні заголовки привертають увагу, а дрібні примітки, ну, вони для найуважніших.
А от інтерліняж – це повітря між рядками. Якщо його замало, текст ніби злипається, читати стає важко. А якщо забагато, рядки розлітаються і втрачається зв'язок. Знайти цей ідеальний баланс – це справжнє мистецтво, яке робить читання комфортним.
Але знаєте, що найцікавіше? Найкращий дизайн, він часто невидимий. За кожною професійно зверстаною сторінкою стоїть так звана модульна сітка. Це ніби невидимий скелет, який диктує, де має стояти кожен заголовок, кожна фотографія, кожен абзац. Ми її не бачимо, але саме вона створює відчуття порядку і гармонії.
Так, сторінку ми розібрали. А тепер давайте подивимось, як її збирають назад, крок за кроком, від задуму і до готового продукту.
Насправді це дуже структурований процес. Все починається з великої ідеї. Потім ця ідея поступово обростає м'ясом, ескізами, макетами, і лише в кінці все це збирається в технічно бездоганний файл, який вже можна відправляти в друкарню. І ось тут криється головна думка. Дизайнер – це не просто людина, яка розставляє картинки. Він створює цілу систему, де кожен вибір від шрифту до ширини полів працює на одну мету – донести думку якомога чіткіше та ефективніше.
Ну добре, а за допомогою чого вся ця магія відбувається? Давайте подивимося на інструменти, які роблять сучасну верстку можливою.
Технології тут, звісно, все змінили. Те, що колись вимагало величезних, дорогих і складних машин, тепер доступно буквально на кожному комп'ютері. Це, можна сказати, демократизувало дизайн і відкрило двері для творчості мільйонам.
І сьогодні інструментів ну просто величезна кількість. Є індустріальний гігант Adobe InDesign для професійних журналів, є LaTeX, без якого не уявляють свого життя науковці зі складними формулами, тобто для кожного завдання знайдеться своє ідеальне рішення.
Гаразд, ми розібралися з теорією, процесами, інструментами, але навіщо все це знати? Яке це має значення у нашому звичайному житті? А річ у тім, що верстка, вона буквально всюди. Від коробки з-під пластівців на сніданок до сайту новин, який ми читаємо, і, звісно, книг. Це така собі універсальна мова візуального спілкування.
І тут є трохи психології. Коли інформація подана чітко й організовано, вона не просто приємніша для ока. Наш мозок автоматично сприймає її як більш правдиву, більш надійну. Ми їй більше довіряємо.
І різниця, погодьтеся, просто колосальна. Поганий дизайн – це як стіна з перешкодами на шляху до інформації, а хороший дизайн – це, навпаки, зручний міст, який робить цей шлях легким і навіть приємним.
Просто вдумайтеся в це. Ще до того, як ми прочитали хоча б слово, дизайн вже щось нам говорить. Він створює настрій, формує очікування і, по суті, керує нашим сприйняттям. Це дуже потужно.
І ось головний висновок. Ці знання корисні не лише професійним дизайнерам, вони можуть допомогти будь-кому, хто хоче, щоб його думка, його ідея, його повідомлення було почуте. Чи то резюме, чи презентація, чи пост у соцмережах.
Бо все, абсолютно все починається з одного, одного чіткого повідомлення. Вся ця складна система верстки, всі ті правила, інструменти, вони існують лише для однієї мети – щоб це єдине повідомлення засяяло.
Тепер, коли це приховане мистецтво стало для нас трохи видимішим, з'являється цікаве питання – як ми можемо використати ці знання для власних ідей? Подумайте про це. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу.